Бажаю здоров'я! Сьогодні ми будемо демонструвати вам камеру. Це альтернатива GoPro. Коштує вона дешевше. Кріпиться вона за допомогою липучки на шолом. Дуже міцно кріпиться і вона не загубиться при виконанні завдання. Тобто в будь-яких умовах, в яких ви будете знаходитися, якщо навіть між деревами бігти, там вона не зацепиться і не впаде у вас. Плюс в цій камері такий, що вона може передавати відео в реальному часі. Тобто її можна використовувати групою, якщо, наприклад, 5 бійців, і в кожного з них є по такій камері. Відео передається людині, яка веде спостереження, і вона буде вами коригувати ваші дії і допомагати. Зараз ми зробимо відеоогляд, і ви побачите комплектацію. Так. Два види в нас таких камер. Ось сюди кріпиться липучка. Ось вона йде в комплекті. Зарядна станція. Рекомендуємо.